На Дніпропетровщині розпочалась розгорнута перевірка зловживань у медичній сфері. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації. Крім того, мова йшла і про меморандум між організаціями різної політичної спрямованості, у рамках якої всі сторони пішли на примирення. Детальніше далі.
Меморандум між політичними силами підписаний, але має закритий характер. Тобто, хто саме підписав, не оголошується. Відома лише кількість осіб.
Со стороны левого лагеря 4 организации. Опять же левого, понятно, да? Со стороны правого 3. Подписали это соглашение между людьми, которых вы все видели, которые бегали, выясняли отношения, в интернете собирали какие-то боевые группы и все остальное.
Ініціатором такого меморандуму виступила Служба безпеки України. Щодо медичної галузі, то крім аудиту зловживань, що розпочався, йшлося про голову обласного управління охорони здоров'я. За словами Бориса Філатова, їй запропонували залишити посаду та на загальних умовах взяти участь у конкурсі на неї. На що начальниця написала заяву на декретну відпустку, таким чином заморозивши своє звільнення.
Декретный отпуск — это, конечно, хорошо, и детьми или внуками надо заниматься, но так получилось, что в субботу уже было возбуждено уголовное дело, в которой эта гражданка является одним из основных фигурантов. Эпизод, по которому возбужден уголовное дело, это махинации на выборах, когда главных врачей и руководителей медицинских учреждений увольняли по той причине, что они якобы дали неправильный результат.
Наступна інформація стосується вчителів. На цьому тижні вводиться електронний модуль педагогічної атестації, який дозволятиме педагогам області проходити цю процедуру безкоштовно та дистанційно.
Происходили не совсем хорошие вещи, когда за переаттестацию учителя брали 100 или 150 гривен в зависимости от того, из города он или из района. Опять же, я не хочу комментировать, кто это делал, куда собирал и куда передавал. Пусть это комментируют правоохранительные органы. Но для того, чтобы избежать этих злоупотреблений, мы вводим прямо сейчас этот электронный модуль педагогической аттестации.
Олена Петроченкова, Сергій Гончар, новини 11 каналу.